Стартує новий проект. Робимо котлован під фундамент. Вже скоро тут почнеться будова. Дуже гарне місце. Висота просто колосальна. Ось туди у нас Говерла. І подивіться, наскільки ми високо, наскільки ми вище Кринти, гори Скупови на такій ми висоті. Проект вже стартував. Вже у нас підведені частина комунікацій. Також септики вже зроблено. Будемо бурити свердловину, буде прилічна глибина, тому що пагорб трошки у нас сухий, але вода буде. І буде дуже гарний будинок. Два поверхи. У нас буде три спальні, у нас буде велика вітальня. Пізніше покажу проект планування. Проект наш нами розроблений і нами буде реалізований. Дуже крутезне місце. Трошки важке воно в під'їзді. Логістика буде от таким транспортом у нас реалізовуватись. Досить недешеве задоволення будуватися в такій місцевості. Але тут вже питання не ціни, а питання реалізу-, реалізувати сам цей проект. Ось ми бачимо, яка в нас кам'яниста почва, ґрунт ми називаємо. Тому фундамент буде тут дуже, дуже надійно тримати цей будинок. В подальшому, звичайно, планується там основний великий будинок буде додатковий і ще кілька будиночків знизу. Дуже цікавий проект. Розташування локації дуже важко зорієнтуватися, але панорамність просто. Ще раз покажу. Так ми бачимо гору Піп Іван. Ось наші шпиці, ребра і наша Говерла. Е, дуже люблю такі складні проекти реалізовувати у таких складних місцях. Дуже важко їх реалізувати, але те, що важко доступне, воно завжди має свою особливість.